Всім доброго дня. Ось ми, я під'єдную таку систему мідними трубами. З'єднання всі йдуть на прес. Це тепловий насос з бочку і з вентиляцією. Ось як воно все виглядає. Ось. І розкажемо трошки так. Це у нас пішла центральна вода. Сходив вниз, регулятор тиску. Це у нас пішло на холодну воду. Це само собою гаряча вода. З землі у нас виходять то радіатори. Це холодна гаряча вода. Ну, це само собою на пральну машину вихід. Це у нас підкачка води. Ось тут такі стоять два розширительні баки. Треба зменшити. Така у нас система вийшла. Теплові насоси. За ними майбутнє. Так що вчіться, робіть, і все у вас вийде. І пам'ятайте, немає такого, що не можна зробити, є небажання це зробити. Ось воно як виглядає. Всім пока, робіть, все буде ок.